Усім привіт! Мене звуть Анастасія, і сьогодні ми поговоримо з вами про те, де брати енергію. Мене постійно запитують: в тебе стільки енергії, де ти її береш, де в тебе вистачає сил? Всі завжди мені пишуть, що де, де тобі просто вистачає цієї енергії абсолютно на все. Тому що у своєму житті я займаюся різними речима, я направляю свою енергію у різні проекти, у різні сфери діяльності. І у мене енергії дійсно дуже багато, причому у мене є інколи стільки, <laughs> що прям, знаєте, хочеться з кимось поділитись. Але сьогодні я поділюсь з вами не самою енергією, хоча, звичайно, через відео, можливо, ви теж трішки підзарядитесь. Я поділюсь тими секретами, штуками, моментами, де ж дійсно взяти енергію і як зробити так, щоб ця енергія ніколи не закінчувалась, щоб ви постійно були на енергії, щоб у вас вистачало її на реалізацію всіх своїх цілей, всіх своїх бажань і всіх своїх мрій. І почати я хочу з самого простого, самого елементарного та банального – це фізика і тіло. В першу чергу ви повинні, звичайно, обов'язково висипатись, повноцінно, нормально харчуватись, і у вашому організмі має бути достатній рівень мікроелементів, вітамінів і так далі. Тому якщо ви відчуваєте, що довгий період часу у вас взагалі немає ніяких сил, енергії, зробіть чекап організму, здайте аналізи на вітаміни, тому що це може бути просто прояв ваших таких фізіологічних потреб. І ви можете про це не знати. Також до моменту з тілом я хотіла би додати, що дозволяйте собі відпочинок. Відпочивати можна і потрібно, в цьому немає нічого поганого. Сходіть на масаж, чи на спа-процедури, чи просто поваляйтеся з коханою людиною поруч і просто відпочиньте. Дайте своєму тілу відновитись, тому що ваше тіло вам служить кожного дня. І його теж потрібно відновлювати, потрібно теж доглядати за собою, давати собі турботу, давати собі ніжність. Зробіть собі масочку ввечері, або позаймайтесь спортом, йогою, чи це якщо для хлопців може бути волейбол, баскетбол і так далі. Ваше тіло буде вам вдячне. І також завдяки цьому у вас буде більше енергії у тілі. Це перший важливий пункт, і ним не потрібно нехтувати, а далі за цим слідують наступні пункти. І таким наступним пунктом я хочу виділити медитацію. Повірте, <laughs> я насправді Почала медитувати досить давно. Це було більше десяти років тому, я, чесно кажучи, вже навіть не пам'ятаю цей відлік. Але я помітила за собою одну таку штуку, яка сталася нещодавно у моєму житті. Різні складнощі, багато навалилось задач, і я просто в якийсь момент перестала приділяти увагу медитації. І як у висновку, моя енергія дійсно просто втрачалась. Я думала, що якщо я втомлююсь, якщо мені потрібно добре поспати, то я вже там десь десять-п'ятнадцять хвилин краще посплю замість медитації. Але виявилось так, коли я вже повернулася до самої медитації, що навіть десять-п'ятнадцять хвилин перед сном роблять ваш сон дійсно кращим. Дійсно, ви тоді наповнюєтесь більшою кількістю енергії вже під час самого сну. Ваш сон стає якісніший, кращий, і у вас зранку ви прокидаєтесь, у вас повно сил, повно енергії. І з свого досвіду можу сказати, що бували такі ситуації, коли я спала по чотири-п'ять годин, але просто перед тим медитувала, і зранку я обов'язково також медитую, і це реально працює, це краще. А інколи можна не помедитувати, і таки зранку встаєш, проспав вісім годин, і ти просто побитий, як не знаю. Просто сил немає, тому що все, що в твоїй підсвідомості за день навалилось було, твоя психіка не відпочила, твоя підсвідомість перегружена, а тому найкраще перед сном собі свій мозок переводити в тета-стан, в медитативний стан, і тоді ви краще будете спати, у вас більше буде сил зранку. І також з самого ранку робити медитацію та налаштовуватись на день. У вас тоді також буде постійно багато енергії, різний прилив цієї енергії буде відчуватись, буде проявлятись у кожній дії, у кожній справі, яку ви робите. Тому рекомендую, якщо не пробували ще медитувати, напишіть мені, що хочете спробувати, хочете навчитись. Третій наступний пункт, правило, яким я слідую і рекомендую вам, це робити те, що вам хочеться. Саме тоді ви отримуєте свою енергію, саме тоді виділяється енергія у вашому тілі. Наприклад, ви хочете випити каву, і ви думаєте, нерозумно, нелогічно йти пити каву і так далі. Але якщо ви в моменті підете її вип'єте, просто в моменті ви її захотіли, вона вам просто принесе ресурсу ікс десять.
Але якщо ви п'єте, наприклад, каву просто за компанію з кимось, але ви її не хочете пити, тоді вона вам ресурсу так не принесе. І на рахунок цієї кави ви просто можете собі вже робити це, знаєте, робити проекцію у різних інших е, виборах в житті, ситуаціях і так далі. Дивіться, якщо я розумію, що у кожного свій графік, у кожного може бути своя робота, свої справи, сім'я чи інші обов'язки. Але це не обов'язково має бути щось глобальне. Це може бути навіть дрібничка якась, яка вас наповнить. Чи це може бути смачна їжа, чи дзвінок якійсь близькій людині, чи навіть просто п'ять хвилин порухатись, потанцювати. Не обов'язково інколи жертвувати всім, якщо у вас дійсно немає часу, і говорити, що немає часу на танці, на тренування одну годину, а ви так хочете, ходите, страждаєте. Включіть собі музику, потанцюйте. Ви наповнитесь вже в моменті, і у вас буде все продуктивніше, все швидше і все краще відбуватись у житті. Просто, просто повірте, це, це дуже круто працює. Робіть завжди в моменті те, що ви хочете. Це дуже цінно, дуже класно, і тоді просто вам енергія гарантована. Четвертим пунктом хочу виділити хобі і також сюди віднести все-таки це ті списочки, як, думаю, ви не раз вже чули, потрібно знати, що наповнює вас, що дає вам енергію. Це, можливо, якісь малювання, можливо, якісь ковзани, можливо, якийсь футбол, можливо, читання книги, можливо, якесь обговорення бізнес-ідей, придумування чогось нового, крутого, креативного, або навіть просто піти прогулятися на свіжому повітрі у парку. Випишіть собі цей список і слідуйте ним. Ви маєте знати, що вас наповнює. Але це не означає, що ви все виконуєте по списку, ось так прокинулись, да, пішли в день, і так, мене це наповнює, я роблю все підряд. Наповнюють танці, буду танцювати, наповнює малювання, буду малювати. Ні, ви все-таки маєте відчувати, знати, що вам потрібно зробити в моменті. Тобто четвертий пункт, він пов'язаний з третім. Хоча третій, звичайно, це може бути абсолютно про різні дрібнички, від купити собі навіть якусь річ, яка вас порадує, до чашки кави, і також, відповідно, в комплексі з хобі і заняттями, які вас наповнюють. П'ятий пункт – це Ставити собі такі цілі, істинні цілі, істинні бажання, на які у вас виділяється енергія автоматично. Наприклад, я, коли щось хочу зробити, чи поїхати в подорож, чи з кимось зустрітись, і мені потрібно прокинутися в п'ятій ранку чи в шостій. У мене стільки заряду енергії зранку, тому що я розумію, що я це хочу, я це зроблю. І так само це стосується тих цілей, задля яких ви прокидаєтесь зранку. Тобто ваша робота, ваші проекти, ваші, можливо, якісь задуми, які ви хочете втілити, щось створити. Тобто ці цілі, вони вам будуть давати сили і натхнення прокидатись зранку. І також діяти, рухатись в тому напрямку, який ви собі обрали. Шосте – це вдячність. Бути вдячним. Але я би тут хотіла сказати не просто про, знаєте, таке автоматичне виписування у списочку, як говорять, потрібно виписувати вдячності. Сяду і почну виписувати. Це можна робити, це класно робити, і ця практика допомагає насправді. Але я все-таки про більш усвідомлене проживання життя і про вдячність в моменті. Тобто, щось у вас класне відбулось, подякуйте, проживіть вже тут і зараз. Будьте вже задоволені тим, що з вами відбувається. Чи якась можливість прийшла, чи хтось вам зробив комплімент, чи класна погода, класне сонечко. Будьте вдячними, завжди направляйте свою увагу на вдячність. Навіть в складних ситуаціях, якщо щось трапилось, шукайте плюси. І якщо у вас крутяться якісь тільки негативні думки, ви бачите, в якій ситуації тільки негатив, ось прямо на один негатив у вас має бути десять плюсів. Просто подумайте, чому ви навчились, що це для вас. І зрозумійте, що, можливо, не так все погано. Будьте вдячними за те, що ви дійсно маєте. Цінуйте те, що ви маєте. І просто з цього стану вдячності проживайте кожну свою хвилину. Воно буде ефективніше, краще працювати, буде давати вам більше силу заряду енергії, чим просто виписування на листочок. Але до цього потрібно себе привчати. Почніть з маленького, а потім поступово автоматизовуйте в своєму житті, дякуючи за кожний момент. І зараз я хочу подякувати ще також вам за те, що ви дивитесь це відео. І я радію тому, що ви обрали подивитись, тому що я знаю, що якщо ви будете більш наповнені, ви будете більш щасливіші. Також окремо я хочу ще виділити два важливі пункти, але вони все-таки більше про те, де тікає наша енергія від нас. І перше – це порожні балачки. Це те, що ви любите просто поговорити в компанії з друзями про все і ні про що. Знаєте, ніби поговорили, посиділи, поспілкувалися одну-дві години, а воно ніякої користі вам не принесло. Ви пообговорювали новини, чиєсь життя, можливо, там якісь ситуації, але по факту воно вас ніби спустошує і не наповнює. Дуже важливо не обговорювати нікого, дуже важливо не погружатися з головою в якісь проблеми, і навіть якщо є якийсь негатив у новинах чи просто у житті, не фокусувати туди свою енергію, тому що наша енергія там, де наш фокус і де наша увага. Тому обирати, звичайно, вам. І не бійтесь зупиняти спілкування з людьми, після яких ви відчуваєте себе спустошеними. Це не ваші люди. Ваші люди – це ті люди, після спілкування з якими ви відчуваєте прилив сил та енергії. Це ті люди, які реально вас заряджають. Це ті люди, з якими ви можете поговорити про глобальні цілі, мрії, якісь ідеї. І при цьому ви ніби вносите якийсь цінний вклад в життя один одного. І це, звичайно, наповнює. І там дуже багато ресурсу. І ще один дуже важливий пункт, я хочу звернути на нього особливу увагу, тому що це часта проблема, яка буває у багатьох. І я теж інколи з цією проблемою, на жаль, стикаюсь, але я її розумію, я її усвідомлюю, і тому я просто дуже швидко з цього вибираюсь, щоб воно не жерло мою енергію, щоб все-таки реально бути в ресурсі. І це незавершена справа. Тобто, якщо у вас щось висить у списку, якась незавершена справа, чи ви маєте комусь зателефонувати, чи ви маєте щось зробити, чи ви маєте вирішити якісь ситуації, чи ви маєте вирішити якісь проблеми, чи ви маєте щось зробити по дому, і воно у вас висить у висячому такому стані, або ви щось не доробили, залишили на півдорозі, не доробили проект, не доприбирали, і ви розумієте, що вам потрібно ще поприбирати, не доробили свою якусь роботу, і вона просто зупинилась в якомусь моменті, ніби на середині, і ось ці ваші робочі питання, процеси, все висить.
Будь-які незавершені справи дуже сильно з'їдають вашу енергію. Прям дуже сильно. Тому, в першу чергу, <laughs> випишіть собі все, що ви мали віддати, зробити, завершити. І зробіть це, закрийте ці питання, щоб вони вас не мучили. І ви побачите, що як тільки ви позакриваєте ці питання, о, клас! Виявляється, такі кайфові відчуття в тілі, виявляється все простіше. І чому я звертаю увагу на цих два останніх пункти? Тому що як би ми себе не наповнювали, як би ми собі не давали енергію, якщо у нас є ніби як дири, через які ця енергія протікає, я думаю, все і так зрозуміло. <laughs> Вона просто буде протікати, витікати, як би ви себе не наповнювали. Це були основні пункти, якими я хотіла поділитися з вами у цьому відео. Якщо вам це відео було цінне, якщо ви знайшли тут для себе якісь відповіді, якщо ви зрозуміли, що ви можете додати в своє життя для того, щоб відчувати себе краще, бути більш наповненішим, пишіть в коментарях, діліться, я буду дуже вдячна вам за зворотній ваш відгук. Тож бажаю вам крутої енергії у вашому житті і реалізовувати її в правильному напрямку для реалізації своїх проєктів, для досягнення якихось цілей. І діліться цією енергією з іншими людьми. Повірте, цієї енергії менше не стане. Навпаки, якщо ви будете ділитись з іншими, ви зможете запалити ще і чиїсь очі. Ця енергія, вона завжди всередині. Її просто є безмежна кількість. Ви можете її брати, створити в своєму житті рівно стільки, скільки вам потрібно. Вона завжди є. Бажаю всім класного дня, крутого настрою і до зустрічі в наступному відео.